Показую чоловічі шкіряні сумки через плече до 2000 гривень з клапаном. Клапан — це ось така штучка шкіряна зазвичай, яка закриває основне відділення та захищає його від опадів. Найменша сумка з цієї колекції — це Лімарі 354. Це вічна сумка, оскільки всередині вона повністю шкіряна. Ви можете вносити цвяхи, саморізи, ключі, нічого не прорветься, нічого не порветься і буде служити вам роками. І всього коштує 1600 гривень. Має регульований ремінь, носиться через плече. Наш топ продажів сумка Тарва 1302 з косим клапаном, з безліччю кишень, кишені ззаді, кишені спереді, шкіряний ремінь з усіма регулюваннями 2000 гривень. Наступна — це смарагдова краса 1301. Теж має клапан, безліч кишень всередині, клапан прямий, кишеня ззаді, шкіряний ремінь, всі регулювання, теж 2000 гривень. Тарва 7157, сумка з комбінації шкіри флотар та гладкої шкіри на клапані, клапан на магніті, відкриті кишені, кишеня ззаді на блискавці, основне відділення, всередині тканина, все як має бути, ремінь шкіряний, регулюється і теж 2000 гривень. Сумка за 1500 гривень, Лімарі 0123. Має клапан на магніті, основне відділення, яке нічим не закривається, передня кишенька, ремінь текстильний, простенький, регулюється, але 1500 і вона ваша. Всі ці сумки зроблені нами в Україні. Якщо хочеш таку сумку, наприклад, в іншому кольорі, пиши нам в особисті, ми підберемо. Кожна сумка завжди вшиється в багатьох кольорах. Купуй українське, підтримуй своїх.